Презентація на тему «Дослідження системи сигналізації та її елементів для охорони офісних приміщень». Підготував студент групи КМ тридцять дев'ять Кульчицький Дмитро. Актуальність даної теми. Реалізація власної системи сигналізації дозволить самостійно змінювати складність та швидкість її роботи, щоб ефективно боротися з несанкціонованим доступом. Побудова три де-моделі датчика і параметризація його компонентів дасть змогу оптимізувати та покращити конструкцію. Дослідження моделі на ударостійкість зможе оцінити, наскільки надійно і ефективно модель може виконувати свої завдання в умовах різних навантажень. Система сигналізації. Я створив імітаційну систему роботи елементів сигналізації, а саме пульта та датчика. Ось інтерфейс програми. Користувач може змінити частоту пульта, відстань від пульта до датчика та перешкоду, що може бути між ними. Натискаючи на кнопки «Поставити на сигналізацію», «Зняти сигналізацію» чи «Рекалібрування», програма імітує передачу сигналу від пульта до датчика та показує результат. Також розроблено систему кодування, яка не дасть доступ зловмиснику. Тут можна бачити те, що зберігається в оперативній пам'яті датчика та пульта. три де-моделювання датчика. Для моделі датчика створив чотири деталі: верхній корпус, нижній корпус, батарейка типу три А та мікросхема з компонентами. Компонування датчика. За допомогою SolidWorks ей пі ай розробив програму, яка дозволяє компонувати модель датчика, використовуючи розроблені деталі. В інтерфейсі користувача, натискаючи на кнопку компонування, ми отримуємо модель датчика. Параметризація верхнього корпусу. Використовуючи SolidWorks ей пі ай, розробив програму, яка дозволяє параметризувати верхній корпус. В інтерфейсі користувача можна змінити довжину, висоту та ширину. Натискаючи на прапорець «Зберегти пропорцію», наша деталь будуватиметься по найбільшому значенню, враховуючи пропорційність. Також можна обрати тип корпусу – звичайний чи з додатковим отвором. Додатковий отвір потрібний для підключення датчика через електромережу. Натискаючи на кнопку «Побудувати», наша програма створить верхній корпус за вказаними параметрами. Ось приклад корпусу зі зміненою висотою. Дослідження датчика на міцність. Розробив програму для обчислення напруження, сили та площі перерізу. В інтерфейсі програми користувач повинен вписати два з трьох параметрів, а саме силу, що діятиме, площу перерізу чи напруження. Крім звичайної площі, користувач може вибрати, яку величину йому краще використовувати, наприклад, діаметр круга. Потім потрібно вибрати параметр для обчислення, тобто обчислити силу, площу перерізу чи напруження. Тоді, натиснувши на кнопку «Обчислити», результат з'явиться в текстовому полі параметра. Використовуючи цю програму, виявив, що максимальна сила, яку наш корпус може витримати, становить сімнадцять тисяч сто шістдесят ньютон.
Симуляція падіння моделі. За допомогою SolidWorks Simulation зробив симуляцію падіння датчика з висоти двох метрів. Отримані результати показують деформацію та напруженість через двісті мікросекунд після падіння. Результат деформації показує, що наш корпус витримає це навантаження, але може погнутися. Висновки. Створена імітаційна система сигналізації є досить надійною. Також вона дозволяє визначити передачу сигналу на різній відстані та через різні перешкоди. Проведено параметризацію компонентів нашої системи, що дозволяє використовувати різні мікросхеми та різний спосіб електроживлення. Отримані результати моделі на міцність показують, що вона зможе витримати декілька падінь з висоти двох метрів. Тепер перейдемо до програм. Це імітаційна система роботи пульта та датчика. Тут можна змінити характеристики елементів та параметри нашої системи. Функція для перевірки, чи датчик отримує сигнал. Тут порівнюється відстань, враховуючи перешкоду, та порівнюються частоти. Функція, яка симулює передачу та отримання сигналу. Враховуючи, яку кнопку ми натиснули, наш пульт змінює код та передає сигнал в різній послідовності. Далі, якщо наш датчик отримав сигнал, відповідно він виконує певні функції. Функція, яка виконує рекалібрування, коли наш датчик отримав сигнал про рекалібрування, він змінює в своїй пам'яті код. Функція, яка перевіряє доступ. Якщо наш датчик отримав сигнал, що потрібно надати доступ, він перевіряє, чи може надати доступ, звіряє код. Якщо з АК перевірок він зійшовся, він надає доступ. Інакше він в ньому відмовляє. Далі ініціалізація форми. Як працює генерація однакових випадкових значень? У нас є одна функція, яка відповідно генерує код за ключем цієї функції. При запуску програми у нас є пульт, можна змінити частоту, відстань та вибрати якусь перешкоду. Далі, коли ми натискаємо «Відкрити», у нас буде написано «В доступі відмовлено». Це означає, що в нас вони не налаштовані. Отже, якщо ми зробимо рекалібруємо систему, вона буде рекалібрована. Тепер сигналізація включена чи виключена. Якщо збільшити відстань, тоді відстань буде написана завелика. Також можна поміняти частоту, буде писати, що інша частота. Це програма для компонування датчика. В нашу модель ми додаємо мікросхему та батарейку. Далі за допомогою типу з'єднання Profile Center ми об'єднуємо ці деталі. Потім ми додаємо верхній корпус. За допомогою типу з'єднання Concentric ми об'єднуємо верхній корпус з мікросхемою.
Далі ми додаємо нижній корпус. І за допомогою типів з'єднання Profile Center ми об'єднуємо нижній корпус з верхнім корпусом і отримуємо в кінцевому результаті нашу модель датчика. Тепер можна запустити програму, нажати компонування. І бачите, як додається мікросхема, додається батарейка, вони об'єднуються. Далі додається верхній корпус, об'єднується. Далі нижній корпус, об'єднується. І ми отримали нашу модель датчика. Також провіримо на пересічення. Нажавши Calculate, можна побачити, що у нас жодна деталь не накладається на іншу. Це програма для побудови та параметризації верхнього корпусу. Спочатку ми обраховуємо наші величини, такі як ширина, висота та довжина. Потім починається процес створення нашого верхнього корпусу. Для цього я використав такі функції, як Create Corner Rectangle та Create Circle, що створюють площину. Також використав Feature Extraction два для того, щоб видовжити цю площину та створити три D-об'єкт, та Feature Cut для вирізання об'єктів. Тепер пройдемося по самих елементах. Спочатку було створення початкового паралелепіпеда, потім вирізання внутрішньої частини паралелепіпеда, далі вирізання кіл для світлодіодів, потім зробив отвір для антени, і якщо обрався тип корпусу з додатковим отвором, тоді робиться ще отвір для постійного живлення. Також робиться виріз для фіксації нижнього корпусу, бокові опори для фіксації мікросхеми, впадини для фіксації нижнього корпусу та додаткові опори для мікросхеми. Тепер давайте запустимо нашу програму. Значить, можна вибрати довжину, висоту та ширину, зберегти пропорцію і обрати тип корпусу. Давайте змінимо тип корпусу та, наприклад, збільшимо нашу довжину. Тепер при запуску нашої програми у нас буде будуватися наш датчик. Отже, у нас будувався наш датчик. Тут є всі елементи, які були потрібні. Це програма для обчислення сили, площі перерізу та напруженості. Ось функція, яка запускає обрахунок того, що нам потрібно обчислити. Функція для отримання площі з інших величин. Функція для отримання інших величин з площі. Далі йде функція для обрахунку сили, площі перерізу та напруженості. Далі у нас ініціалізація форми.
Перезапускаємо саму форму. Отже, ми можемо писати силу, що діятиме, площу перерізу та напруженість. Також ми можемо вибрати яку, ну, замість площі якусь величину, наприклад, нехай це буде радіус круга, нехай він буде там чотири міліметри. Тоді давайте змінимо силу, що діятиме там, наприклад, двадцять тисяч. Тоді напруженість лишимо, нехай будемо його обчислювати. Тоді, натискаючи «Обчислити», ми побачимо, яка напруженість буде задіяна.